Після розгрому декабристського руху та офіційної заборони масонства на території Російської імперії настав час реакції. Пов'язаний він був із іменем царя Миколи І. Для України він відзначився подальшим наступом на її права, нівелюванням її особливостей та державницької пам'яті. Певним струсом, що активізував громадську думку в Україні, стало польське антиросійське повстання 1830 року, що охопило також і частину правобережжя. Головнокомандувач російських військ закликав українських селян доносити на своїх панів, які брали участь у повстанні, чи навіть арештовувати їх, обіцяючи в обмін свободу. Російський уряд дав розпорядження малоросійському генерал-губернатору князю Рєпніну сформувати козацькі полки для придушення повстання. Польське повстання серйозно налякало уряд Російської імперії. У ході його доволі жорстокого придушення російська влада намагалася підірвати не лише економічну основу польського визвольного руху, конфісковуючи майно повстанців, але і знищити духовні передумови польського патріотизму. На початку 40-х років 19 століття центром українського національно-визвольного руху стає Київ. Студенти і молоді викладачі університету організували тут таємний гурток, поставивши за мету сприяти розвитку духовних сил української нації та звільненню селян із кріпацтва. Цей гурток став ідейним та організаційним предтечею найбільш відомого українського політичного товариства кінця 40-х років 19 століття – Слов'янського товариства святих Кирила і Мефодія, більш відомого в літературі як Кирило-Мефодіївське товариство. До його діяльності було залучено близько 100 осіб, а основою стали 12 членів. Оскільки християнство пронизувало всі сфери діяльності братчиків, можна припустити, що ця цифра не випадкова і пов'язана вона була з 12 апостолами, учнями Ісуса Христа. Серед братчиків були такі постаті, як Микола Гулак, Пантелеймон Куліш, Микола Костомаров, Василь Білозерський. Історики сперечаються, чи належав до братства Тарас Шевченко. І він сам, і інші братчики заперечували це. Але Тарас Шевченко був залучений до діяльності товариства, знав його таємні документи, тому можна припустити, що всі заперечення – вияв конспірації і прагнення захистити поета від надмірного переслідування. Основні політичні ідеї Кирило-Мефодіївського товариства було викладено в його програмних документах, до яких належить статут Слов'янського товариства святих Кирила та Мефодія, відозви «Брати українці» та «Браття великоросіяні і поляки», книга «Буття українського народу», а також у ряді робіт, що мали своєрідний підготовчий щодо програмних документів характер, у наукових розвідках та літературних творах учасників організації Були абсолютно нові для того часу ідеї. Члени товариства створювали, обговорювали і поширювали програмні документи. Ключовим із них все ж таки стала книга «Буття українського народу», авторство якої приписується Миколі Івановичу Костомарову. Він сам підкреслював, що вона написана у формі релігійного трактату, щоби полегшити її сприйняття простими людьми. Через постійне звернення до християнства він різко засуджує визиск і несправедливість, що їх дозволяла собі влада. Як зразок взаємин між людьми Костомаров розглядав козацтво, яке в його баченні не знало нерівності і панування над людиною. Микола Іванович Костомаров мав російське походження, здобув освіту в Харківському університеті і після недовгого вчителювання на Волині одержав у 1845 році призначення до Київського університету. У своїх лекціях із історії і книжках він показував не лише подібність, а й відмінність двох народностей – української та російської. Дві засади історичного розвитку – демократичну козацьку Україну та самодержавну притаманну Росії ідеологію у своїх працях відстоював ідею існування українського народу вже в IX столітті і належності історії часів княжого Києва саме до історії України. За участь у діяльності Кирило-Мефодіївського братства був засуджений. Відбувши рік у Петропавлівській фортеці, Костомаров був засланий у Саратов. Працював у Саратовському статистичному комітеті. У 1856 році маніфест царя Олександра II звільнив Костомарова від поліцейського нагляду. У 60-х-80-х роках 19 століття, крім наукових праць, Костомаров написав низку творів на історичну тематику. Помер Костомаров у квітні 1885 року і був похований на Волковому кладовищі у Петербурзі. Погляди Костомарова розділяв його найближчий друг Пантелеймон Куліш. Якщо Куліш називав Костомарова українським Тацитом, то Костомаров ставився до Куліша як до майбутнього українського Вальтера Скотта. Роман Куліша «Чорна рада» став першим історичним романом-хронікою того часу і повернув уявлення про історичне минуле українського народу. Пантелеймон Олександрович Куліш народився 26 липня 1819 року у Чигиринській губернії. Український письменник, фольклорист, етнограф, мовознавець, перекладач, критик, редактор, видавець, філософ історії. Активно сприяв розвитку української літературної мови, науки, філософії та історії. Автор Кулішівки, першої фонетичної абетки української мови, яка лежить в основі сучасного українського правопису та мовлення. Відомий найбільше як перекладач Біблії та як автор першого українського історичного роману «Чорна рада». Писав українською та російською мовами. Член Сербської академії наук та мистецтва від 1892 року. Куліш багато перекладав, особливо Шекспіра, Гьоте, Байрона, Шиллера, Гейне. Пішов із життя 14 лютого 1897 року на своєму хуторі Мотронівка. Програмні документи Кирило-Мефодіївського товариства носили революційний і визвольний як в національному, так і соціальному відношенні характер з наголосом на використання просвітницьких ненасильницьких методів реалізації. До основних її пунктів належали: виступали проти кріпосної залежності за звільнення селян, прагнули встановлення демократичної республіки і ліквідації самодержавства, хотіли утворення рівноправної федерації слов'янських народів, вважали, що український народ демократичний у своїй сутності, і тому саме українці очолять боротьбу слов'ян за свободу, а столиця майбутньої федерації буде в Києві. Вважали за необхідне поступово поширювати християнський лад у всьому світі. Поєднання християнської національної ідеї кирило-мефодіївці запозичили у польських інтелектуалів, передовсім з твору Адама Міцкевича, книги народу польського і пілігримства польського. У ній знайшла розвиток ідея українського месіанства. Український народ найбільш пригноблений і зневажений, а заразом найбільш волелюбний і демократичний, звільнить росіян від їхнього деспотизму, а поляків від аристократизму. У своїй доповіді російському цареві Миколі І від 26 травня 1847 року шеф жандармів Орлов відзначав: Костомаров говорить, що рукопис «Закон Божий» він списав з одного бажання збирати рідкості, а тому, що він знайшов у ній подібність із пілігримкою Міцкевича і хотів порівняти їх. Збиралися братчики на квартирі Миколи Гулака у Києві. Вони рівнялися на традиції таємних масонських лож, виготовили спеціальні персні, іншу атрибутику, розробили ритуали. Перекладали Євангеліє українською, збирали гроші на видання просвітницьких книжечок для поширення серед селян. Гулак Микола Іванович – правознавець, педагог, літературознавець, перекладач, публіцист, математик, громадсько-політичний діяч. Народився в небагатій дворянській сім'ї, що походила з Лотонівського повіту Полтавської губернії. Початкову освіту отримав удома. В 1834-38 роках навчався у приватного вчителя у місті Дерпті, тепер Тарту, Естонія. В 1843 році закінчив юридичний факультет Дерптського університету в Естонії. У 1844 році захистив дисертацію, працював перекладачем-археографом у Київському археографічному відділі при канцелярії Київського, Подільського і Волинського генерал-губернатора, де збирав і досліджував старовинні свідчення української історії. Спільно із Костомаровим готував для друку літопис Самійла Величко. За участь у Кирило-Мефодіївському товаристві заарештований. Помер 27 травня 1899 Року. Товариство утворювалося з метою поширення вищевикладених ідей, переважно через виховання юнацтва, літературу і примноження членів товариства. Товариство визначає своїми покровителями святих Кирила і Мефодія і приймає своїм знаком перстень або ікону з іменами чи зображеннями цих святих. Кожний член товариства при вступі приймає присягу використовувати талант, працю, статки, свої громадські зв'язки для цілей товариства. І якщо б котрийсь із членів зазнав гонінь і навіть страждань за сприйняття товариством ідеї, то відповідно до присяги він не видасть нікого із членів своїх побратимів. У випадку, коли член потрапляє до рук ворогів і залишає в нужді сімейство, товариство допомагає йому. Кожен член товариства може прийняти нового члена товариства, не повідомляючи йому імена інших членів. Товариство буде прагнути зарані про викорінення рабства і всякого примушення бідних класів, а водночас і про повсюдне поширення грамотності. Як все товариство в цілому, так і кожен його член окремо повинні узгоджувати свої дії з євангельськими правилами любові, покірності і терпіння. Правило ж, мета виправдовує засоби, товариство визначає безбожним. Ніхто з членів товариства не повинен оголошувати про існування і склад товариства. У другому проекті студент Андрузький зазначав, що в ідеалі держава має бути подібною до сімейства, хоча в ній людей і об'єднують не родинні зв'язки, а політика. Держава може і повинна, на його думку, добитися досконалості в організації таких суспільних відносин, як рівність, свобода, влада, закон, релігія, відносини між суспільними станами, виконання повинностей. Білозерський склав для братства розгорнуте пояснення, коротку записку з історії слов'ян, розробив проєкт створення ремісничих шкіл в Україні для юнаків козацького стану. Створені ним програмні документи відображали християнський підхід до історії. У центрі історичної схеми національні спільноти. Кожен індивід виступає як момент в житті нації. Велика увага приділена панславізму та ідеї слов'янської спільноти, яка зазнає страшних утисків та страждань. Але самі слов'яни, попри запізнілий розвиток, мають здатність на енергію, щоб очолити Європу. Саме в цьому полягає месіанське бачення Білозерського та інших братчиків. Білозерський Василь Михайлович, український громадсько-політичний культурний діяч, журналіст, походив із знаної на Чернігівщині дворянсько-козацької родини, навчався у Київському університеті. Разом із Гулаком та Костомаровим став засновником та активним учасником Кирило-Мефодіївського товариства. Брав активну участь у створенні двох програмних документів – Статуту Слов'янського товариства Кирила та Мефодія та Книги буття українського народу. Він є автором записки «Пояснення до статуту». У 1847 році Білозерського заарештували. Після виходу у відставку повернувся до рідної Мотронівки, де проживав майже у хутірській ідилії з родиною Куліша. Помер 4 Березня 1899 року, похований у Мотронівці. Радикальна течія цієї організації, до якої належав Тарас Шевченко, висувала такі вимоги: ліквідація кріпацтва і самодержавства, визволення і об'єднання слов'янських народів при збереженні їх самостійності і власного народного управління, рівні права народностям. Сам Кобзар стверджував, що об'єднання може відбутися внаслідок всенародного повстання, тому він згуртував навколо себе радикально налаштованих учасників братства. Серед членів товариства загострилася боротьба, особливо коли почали обговорювати програму дій. Буржуазно-ліберальне крило не визнавало революційної тактики. Пантелеймон Куліш, Костомаров, Білозерський та інші шукали згоди з кріпосниками. Шевченко ж стверджував, що наш народ зможе звільнитися шляхом боротьби трудящих проти самодержавства та поміщиків. Революційні погляди Шевченка яскраво відбивалися у його творчій діяльності. Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці Київської губернії Російської імперії. Український поет, прозаїк, мислитель, живописець, гравер, етнограф, громадський діяч, національний герой і символ України, діяч українського національного руху, член Кирило-Мефодіївського товариства, академік Імператорської академії мистецтв. Навчаючись в академії художеств, Шевченко знайомиться з історією батьківщини, Греції, Риму, з кращими творами прогресивних письменників Росії – Пушкіна, Лермонтова, Гоголя, читає твори українських письменників Котляревського, Квітки Основ'яненка та інших. У 1840 році побачила світ його збірка творів «Кобзар», що містила 8 творів. Помер 10 березня 1861 року. Кирило-Мефодіївське товариство було викрите за доносом студента Петрова. Його основних учасників заарештували навесні 1847 року. Частину членів товариства було заслано у різні регіони Російської імперії. Микола Костомаров отримав рік, Микола Гулак – 3 роки ув'язнення. Найважче було покарано Тараса Шевченка. Його віддали у солдати на 10 років, заборонивши писати і малювати. Постраждав Шевченко і за поему «Сон», яку було знайдено на його квартирі. У ній він красномовно висміював царя та його оточення, вказуючи на тяжке становище українського народу. То не хмара, біла пташка хмарою спустилась над царем тим Муся Джовим і заголосила: і ми, сковані з тобою, людоїде, змію, на страшному на судищі ми Бога закриєм. Од очей твоїх неситих ти нас з України загнав голих і голодних у сніг на чужину та й порізав, а з шкур наших собі багряницю пошив жилами твердими і заклав столицю в новій рясі.
Подивися, церкви та палати, веселися, лютий кате, проклятий, проклятий. Український історик Ярослав Грицак, аналізуючи значення Кирило-Мефодіївського товариства, говорить про те, що у контексті Російської імперії діяльність кирило-мефодіївців поклала початок нової української ідентичності серед місцевої еліти. Досі українці задовольнялися тими нішами, які створювали для них тільки всередині російської культури. З часу появи Кирило-Мефодіївського братства російська і українська ідентичність не могли уже бути примирені одна із одною.